Всім привіт! Ось і друге відео з тої серії, яку я зараз почав записувати, для того, щоб практикуватись в тому, як я говорю на камеру, як я взаємодію з камерою, як я буду взаємодіяти з е, звуком потім. Да? А на цьому моменті поки що я придумав деякі моменти, як я хочу змінити те, як буде м, розташована е, той апарат, який я буду використовувати, за це мікрофон, там, е, iPhone, е, світло. Поки я ще думаю, а, і якраз от в процесі ці, цих моментів, цих тестів я і буду якраз, да, тестувати це розположення для того, щоб потім на, справді на тих комерційних каналах, які я хочу зараз запускати, да, на них я вже був більш підготований, але м, ви побачили цей процес підготовки і процес моїх змін. Я сам для себе це все побачив і а, я для себе розумів, що саме а, в мене змінюється в процесі, а, як я налаштовую це, як я сам налаштовуюсь. І це буде відповідати моїй меті навчитись впевнено і без а, якихось а, складнощів, да, розмовляти на камеру, а, говорити, а, контролювати деякі свої там звуки, які в мене є, які я виявляв раніше також і на, при звукозаписі на студіях як вокаліст, і коли я намагався деякі там озвучки робити, дуже мало, да, це було дуже небагато. Я це часто в собі, да, там, ну, не використовував, да, і не хотів в ту сторону якби рухатись інколи, можливо, через деякі а, зажими. От побачимо, що з цього вийде в майбутньому. Тому а, продовжую вас закликати бути на зв'язку. А, як я і казав в минулому відео, stay in tuned. Можливо, це буде якраз, якраз така фраза, яка буде а, приліплена до мого каналу, до, до мене. Можливо, можливо, ні. Хто знає, побачимо. Тому підписуйтесь <laughs> і можете залишати в коментарях, чи дійду я до кінця. Я точно дійду до кінця, але побачимо, з яким результатом. Тому stay tuned. Bye.